Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Велике перезавантаження З С У продовжується. Стало відомо про відставку ще двох топ-командувачів. На їхні місця уже призначені нові керівники. Хто вони, звідки прийшли і як можуть вплинути на події на фронті. А також про останні гучні кадрові зміни у війську розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Гучні кадрові зміни в З С У. Звільнено командувачів О К «Південь» та «Захід». Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко та додає, що це ще не кінець.
Командуюча О К «Південь» Андрія Ковальчука та командуюча О К «Захід» Сергія Літвінова звільнили.
Гончаренко також повідомив, що новим командувачем О К «Південь» призначено полковника Шаповала, колишнього командувача п'ятдесят дев'ятої бригади. Командувачем О К «Захід» став бригадний генерал Володимир Шведюк. До цього він служив у силах Т Р О. Згодом нардеп уточнив, що герой України генерал Андрій Ковальчук тепер очолить військову академію. Примітно, що Геннадій Шаповалов нещодавно закінчив військовий коледж армії Сполучених Штатів Америки, де готують старший офіцерський склад для сухопутних військ С Ш А, а також іноземних слухачів за програмою підготовки керівного складу для подальшого просування по службі в ранзі до генерал-лейтенанта включно. У березні дві тисячі двадцять другого року отримав звання бригадного генерала. З жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять першого року був комбригом окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Володимир Шведюк народився у сім'ї військовослужбовця, закінчив Національну академію оборони України, брав участь в АТО на сході України, а у дві тисячі вісімнадцятому році його призначили на посаду командира п'ятдесят дев'ятого О М П Б Р. До березня дві тисячі двадцять другого року був заступником командувача сил Т Р О, а з березня дві тисячі двадцять другого року став начальником штабу угрупування Об'єднаних сил. Шведюк має низку високих військових відзнак, а у червні дві тисячі двадцять другого року отримав звання бригадного генерала. Але це не останні зміни в українській армії. Стало відомо, що колишню очільницю медичних сил З С У генерал-майора Тетяну Остащенко було звільнено з військової служби. Причина полягає у її стані здоров'я, який засвідчено висновком військово-лікарської комісії. Також Остащенко зняли з військового обліку. Про це повідомляє «Українська правда», посилаючись на відповідь управління преси та інформації Міністерства оборони.
Наказом міністра оборони від десятого лютого двадцять четвертого року генерал-майора медичної служби Тетяну Остащенко звільнено з військової служби у відставку за станом здоров'я. Підставою для звільнення стало видане військово-лікарською комісією свідоцтво про хворобу Тетяни Остащенка із висновком про її непридатність до військової служби із виключенням з військового обліку.
Виходить, що Остащенко пішла з армії через два місяці після її відставки з посади командувачки медсил. У листопаді дві тисячі двадцять третього року президент Володимир Зеленський звільнив Тетяну Остащенко з посади командувача медичних сил Збройних сил України і призначив на цю посаду начальника військового госпіталя у Києві Анатолія Казмірчука.
Коментуючи кадрове рішення, президент пояснив, що потрібен принципово новий рівень медичного забезпечення українських воїнів. Такі кардинальні зміни в українській армії розпочалися ще взимку двадцять четвертого, коли генерал-полковника Олександра Сирського призначили новим головнокомандувачем Зе Ес У замість звільненого залізного генерала, як його називають у світі, Валерія Залужного. Таке рішення ухвалив президент Володимир Зеленський восьмого лютого. Перед цим Зеленський подякував Залужному за службу і запропонував залишитись у команді.
Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду.
Пізніше Залужного було списано з армії за рішенням В Л К, а у березні двадцять четвертого року президент Володимир Зеленський повідомив українцям важливу новину. Він погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла у Великій Британії.
Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман.
Слідом за екс-головкомом Валерієм Залужним з військової служби звільнили і екс-начальника Генерального штабу Збройних сил України Сергія Шапталу, посаду якого напередодні отримав генерал-майор Анатолій Баргилевич. Деякі військові такі рішення не зрозуміли. Наприклад, журналіст Олександр Піддубний, який від початку повномасштабного вторгнення перебуває в лавах Зе Ес У, зауважив, що звільнення з військової служби генералів Залужного і Шаптали за станом здоров'я нагадує шкідливий принцип про рівних і рівніших. Про це він написав у своєму дописі у Фейсбук.
Щодо звільнення з війська генералів Залужного і Шаптали за станом здоров'я, я розумію, що за армійською субординацією, де генерали, а де нижчі офіцери, сержанти, солдати. Але у нас не кадрове військо, у нас військо, що більшою частиною складається з мобілізованих, тобто складається із самодостатніх особистостей. Гідність – це те, що відрізняє нас від росіян. Тому в Зе Ес У дуже шкідливим є принцип «я командир, а ти дурень». Шкідливим є принцип «всі рівні, але є рівніші». У нас дуже багато людей, які за станом здоров'я заслуговують на демобілізацію, і ця демобілізація їм не світить. Уже влітку двадцять другого року я писав «Не сотвори собі кумира», маючи на увазі Залужного. Час свідчить, що я мав рацію.
Кадрова зміна головнокомандувача Зе Ес У розтягнулася на місяці та супроводжувалася політичними скандалами. Але наразі Україна має нового головкома, який відомий тим, що саме за його рішенням було зруйновано мостові переходи в Київській області, підірвано дамбу на річці Ірпінь у Козаровичах, що також призвело до затоплення позицій російської армії і завадило наступу ворога на столицю. Після перемоги в битві за Київ Олександр Сирський отримав найвищу нагороду – звання Героя України.
Але і це не всі перемоги відомого генерала. Восени двадцять другого Сирський був одним із командувачів успішного контрнаступу на Харківщині. Після цього Міноборони України назвало його ім'я серед творців перемог З С У – атлантів, що тримають операцію на своїх плечах.
Коли ми розсікли їх угруповання, ну, з одної сторони був використаний річка, яка створила, ну, природну перешкоду для противника. Були знищені основні мости. Це призвело до того, що їхні військовослужбовці почали тікати, залишати позиції, кидати техніку. Почалось от те, що називається каскадне обрушення цієї оборони, і противник почав, ви пам'ятаєте, що була заява, і він почав виводити тоді свої підрозділи взагалі з Харківської області. Звичайно, звичайно, це не просто був вихід, це був вихід з боями, тому що була поставлена мною задача, ну і всі командири знали, що вони, значить, преслідують ворога, і ворог відходив з боями під нашим вогневим впливом. Ворог, він не такий, яким його малюють, що це друга армія світу, найбільш боєздатна, підготовлена і непереможна. Всі побачили, що вона переможна, що її можна і треба перемагати, що вони тікають і доволі, доволі швидко, от, що залишають свою техніку, кидають її навіть із боєкомплектом. От, і це дали такий значний поштовх для подальших наших наступальних дій, тому що після цієї операції була наступна операція. От, і, в принципі, ми на цьому напрямку не зупиняємось, незважаючи і на важкі оборонні бої. Ми продовжуємо рухатись вперед і звільняти нашу землю.
Варто відзначити, що військові також чекали на подальші кадрові зміни в З С У. Про це зазначив заступник командира артилерійського дивізіону майор Павло Кишкар в етері «Еспресо».
Щодо призначення Сирського, то війська з нетерпінням очікують подальших кадрових рішень. Команда генералів і Андрій Гнатов, і Михайло Драпатий, з якими мав честь служити, це прогресивна команда молодих українських генералів. Думаю, що така команда точно зрушить питання технічної мобілізації України, технічного переоснащення, створення нового роду військ щодо безпілотної авіації та управління автоматизованими системами на полі бою.
Також в середині березня наказом головнокомандувача З С У Олександра Сирського начальником служби зв'язків із громадськістю командування повітряних сил було призначено майора Іллю Євлаша. Саме він замінив на посаді відомого українцям спікера З С У Юрія Ігната. В світлі останніх звільнень та призначень в українській армії можемо зробити висновок, що велике перезавантаження в З С У продовжується. Однак у командуванні З С У не надто великий резерв, тому найімовірніше відбуватимуться рокірування. Таку думку висловив в інтерв'ю Т С Н директор Центру досліджень проблем громадського суспільства Віталій Кулик. Він зауважив, що призначення можуть бути неймовірними, які не пов'язані з прогнозами чи логікою.
Керівників секторів перемістять у центр, а з центру перемістять у сектори, бо якось по-іншому буде відбуватися переміщення генералітету.
А що думаєте ви про перестановки З С У та чи зможуть нові обличчя у війську вплинути на перебіг війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.